Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс з продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити в Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобілі товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перша наша машинка ось такий Volkswagen Caddy 2017 року, 2-літровий TDI. Так, оригінальний пасажир 13 399, 99 центів. Ну, оригінальна об'ява. Так, телефони є. Надіюсь, відкритий. Закритий, десь власник пішов каву пити. Так, я з кінця, друзі, базару починаю знімати. Так, на шестиступеневій механіці. Вигляд ось такий. Кого зацікавив Кадік, дзвоните. Ще один варіант. Ось такий Renault Kangoo. Kangoo у нас 8600 ціна. Так, пригнаний з Бельгії. 263 тисячі пробігу, 12 року, 1,5 дизельок, 66 потужність. Давайте з другого боку ще покажу вам, друзі. Ось такий, аж блистить. Десь власники подівалися, пішли дивитися на машини, на ціни, напевно. П'ятиступенева механіка з круїзом, тканинний, друзі, салон. Такий доволі акуратному стані. Так що, кого зацікавило, дзвоніть до власника. Друзі, перед тим, як перевіряти автомобіль, ви можете в мене замовити послугу перевірки історії автомобіля на факт ДТП та скрутки, що зекономить вам дорогоцінний час, гроші та нерви. Нормально, все гаразд.
Кашкайчик там такий файний стоїть.
Буде по дорозі познімаю. Так, Крафтер 2017 року, 22 800. З підігрівом, камерами, Webasto, електродзеркалами, датчик руху і так далі. Двохлітровий дизельок, 130 потужність. Наголошую, 17 рік, але, напевно, закритий. Шестиступенева механіка. Ну, він аж блистить. О, власник побачив, що дивлюся. Візьму, покажу вам. Ось так виглядає. Стан нового, друзі.
Цікавить крафтер, дзвоните до власника. Чесно, подобається машинка. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Ще ось такі два варіанти є. Один Віварик, другий Трафік. Так, Renault Trafic 2019 року, 1,6 об'єм, вантажний варіант, 15 300, телефони є. Так, 2019 року, 216 тисяч пробігу. Всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій механіці. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Так, в салоні вигляд ось такий, він трошки під ухолом стоїть. Так, тому трошки незручно мені знімати. Так, давайте зараз Віваріка зразу познімаємо. 2018 рік Opel Vivaro. Так само вантажний. 14 900 з кондиціонером, круїзом, наві, парктроніки і так далі. Дизель 1,6, 166 тисяч пробігу. Ось такий варіант. Бачите, в яких умовах мушу знімати, трішки незручно, але все для вас, друзі. Шестиступенева механіка, тканинний салон. Я вже наголошував, з круїзом, парктроніками і так далі. Покажу вам салон. Так, давайте ще з цієї сторони зразу познімаємо два варіанти трафіка і віваріка. Бачите, ніде не був замічений десь подертий стан і так далі. Нема взагалі ніяких царапин. Так що нормальний стан автомобілів, точніше бусів. Йдемо далі. Наступний варіант Fiat. Fiat у нас 2016 рік, 11 950, 179 тисяч пробігу, 1,6 дизельний варіант, 88 потужність. Хлопці, ваш? Можна? Так, шестиступенева механіка, мультикермо, так, тканинний салон. Вигляд зсередини, друзі. Чесно, акуратно. Подобається.
Зацікавив добло, дзвоніть до власника. Далеко, друзі, не треба йти. Ось такий є Volkswagen Caddy. Хлопці, ваш Caddy?
Так.
Дозволите? Так.
Займаюся я, він так серий
Так, зараз подивимося, що там в Кадіку твориться. Так. Бачите, Максі база. П'ятиступенева механіка, склопідйомники, тканинний салон. Ось так виглядає. Так, по інформації. 15 800 2019 року, дизельок 2-літровий, з кондиціонером, круїз-контролем, склопідйомниками, електродзеркала, датчиками і так далі. Ще раз номер телефону показую, щоб ви могли сконтактуватися з власниками. Ось такий цікавий варіант. Йдемо по периметру з кінця дороги, і ось такий попадається нам Volkswagen Caddy. Caddy 10 300 2014 року, телефон є, 240 тисяч пробігу, 1,6 об'єм, 75 потужність. Ось такий варіант. Запитаємося у власника. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини, п'ятиступенева механіка, тканинний салон, склопідйомники, салончик чистенький, акуратний. Цікавить, дзвоніть. Ось так виглядає. Давайте я ще візьму зразу і так іду в ту сторону, покажу вам ще з другого боку. Наступні варіанти ось такі Renault Trafic і Opel Vivaro. Так, по трафіку. Так, дивимося. 11 рік, 2,5 об'єм, 16 950 і номер телефону. Все, що потрібно для контакту і характеристик автомобіля. В акуратному стані. Можливо, і відкритий. Ні, закритий, на жаль, бачу механіка. Круїз. Власник, видно, десь пішов. Тут не дуже є можливість зняти ззаді. Ось такий віварик є ще, двохлітровий варіант. 84 потужність, грузпас п'ятимісний, 11 рік, без підфарбувань, 15 300. Телефон 095 04 52 118. Це номер телефону власника.
Тут також закритий. Механіка. Цікавить? Дзвоните. Ідемо далі. Ось такий Peugeot. Peugeot у нас партнер 17-го року 9100. Телефон є 1,6 дизель, 75 потужність. Хлопці, можна? Ось такий вантажний варіант. Можна і закрили. Так, дивимося, п'ятиступенева механіка. Все, що можу, друзі, показати. Volkswagen Caddy, червоненький ось такий ще є. Двохлітровий на метані. Так, 223 тисячі пробігу, 8 рік, 6599 ціна. Телефони, думаю, бачите. Так що можете передзвонити до власника, запитати, уточнити інформацію на транзитах. Зараз будемо питатися у власника, чи дозволить. Добрий день! Дозволите подивитися? Можна? Давайте зразу покажу вигляд ззаді. Стан хороший. П'ятиступенева механіка. Ось так виглядає, друзі. Цікавить? Дзвоните. Так, ідемо далі. Ще один варіант є. Так. Познімаю зараз, познімаю. Пікає людина познімати кросовера. Познімаю зараз. Так. Opel Vivaro 2009 рік, 12300, телефони є, 320 тисяч пробігу. Так, двохлітровий варіант, дизельний. Закотилася інформація. Трохи шумить. Друзі, не буду говорити, що шумить. Так. Трохи дорога, трохи щось інакше. Так, дивимося. Механіка. Так, йдемо далі. Ось такі, друзі, Renault Trafic. Аж блистить. Бачу, інформації немає, але люди, бачу, продають. Видно, перший раз. Так, зараз ми зайдемо в цю сторону.
Хочу познімати, щоб.
Нема проблем, добрий день.
О, добрий день. А скажіть, будь ласка, рік машин?
2017.
17 рік, добре, об'єм?
1,6.
1,6. Номер телефона ваш?
050 5, 523 522 7.
050 523 522 7.
Сергій.
Сергій. Пан Сергій продає, і ціна на старті?
17 400.
17 400.
190 пробігу.
190 про. Ага, я зрозумів.
Оригінал, без кругу.
Так, з круїзом, шестиступеневою механікою, ось такий варіант. Люди не написали, напевно, тільки приїхали. Так, вигляд всередині акуратний. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, запитатися більш детальну інформацію. Все, дякую вам, гарного дня! Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!